Зараз ви станете учасниками дійства, яке для вас підготувало учнівське самоврядування і кабінет виховної роботи нашого ліцею. Повірте, старшокласники, які сьогодні презентують вам виставу «Сучасне весілля», доклали максимум зусиль і, попри важкі сучасні реалії, змогли трішки розслабитися. Мета цієї вистави дуже благородна. Ми збираємо кошти на потреби військової частини наших випускників Вавренюка Андрія, Ляшука Ігора. Шановні мої, вашій увазі презентую.
Є місця, де завжди пахне свіжоспеченим хлібом, де на світанку чути спів півнів, а на вечірніх лавках під хатами лунають давні історії. Саме сюди, у саме серце українського села, сьогодні з'їхалися дві долі. Друзі, тримайтеся, бо на нас чекає весілля, яке ще довго згадуватимуть усі навколишні села. Тож відкриваємо свято і зустрічаємо молодят.
Ой. Люди добрі, родичі, сусіди та гості. Сьогодні у нас велике <coughs> свято. З'їхалося два світи. Наше рідне село і велике місто. Тож перевіримо, чи зможуть вони порозумітися.
Олю! Що ж ви всі тут стали? Дайте мені швидше прийти.
Ой, а хто це до нас таки завітав? Це ти за Олею. А чи вартий ти її? Давай усі перевіримо.
Е, почекай. Дивлюсь на нього.
Слабуватий.
Давай перевіряти.
Почнемо з базових питань. Все, що ти повинна знати про свою кохану. Ну і скільки років нашій красуні?
А?
двадцять два.
Ну, тут було б дивно, якби ти не знав.
А який улюблений колір Олі, а?
Червоний.
Ха, ти диви, і тут він нібито знає.
А що вона любить їсти на сніданок, знаєш?
М? Мабуть, авокадо тости?
Ой,
яке авокадо? Вона ж наш борщ любить.
Та який борщ на сніданок?
Ой, ти парубок міський, не знаєш сільської романтики. Отак зранку прокидаєшся разом з сонцем, маєш півгодинки продукти до борщу підготувати, сала з льоху принести. Годинка друга і пахнить на все село борщем. Оце сніданок, а не ті ваші авокадо.
Ой, тож думай добре, а то поїдеш звідси холостяком. Гаразд. А кого Оля любить більше? Песиків чи котиків?
А?
Песиків?
Ще що, котиків і тут не знаєш.
Тут мене не вдуриш, думки не перекрутиш. Хоче моя Оля собі песика, а котків їй вдома
Ай, зловив, зловив.
Ну. Ну добре, а тоді, можливо, знаєш, як звати її найкращу подругу?
Марина!
Ага.
Ну тут було дивно, якби ти не знав. Гаразд. А яке улюблене свято в Олі, знаєш?
Мабуть, день народження?
Ага, день Святого Валентина, оскільки ти кожен раз їй даруєш найдурніші подарунки.
Ну добре, останнє питання.
Угу.
Що Оля сказала про тебе після вашого першого побачення?
Перше романтичне побачення.
Що я дуже розумний?
Ой, та сказала, що ти дуже дивний, але милий. Гаразд, заслужив, проходь.
Пішла дівча лучками, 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 несла фартух з ручками.
Ми тебе беремо за сина, за своє серденько. Ви живіть щасливо, мирно, смійтеся частенько.
Доньку, сину, бережи як зіницю ока. Ти в сім'ї голова, а вона шия висока.
Батьку, мати, даю слово, буду оберігати.
Кого?
Олю!
Яку?
Свою!
А.
І в біді, і в щасті разом будемо вступати.
Ну, міський пане, чи знаєш ти, що таке коровай?
В магазині бачив.
Ой-ой-ой,
Це не просто хліб, це символ родинного щастя. Тож давайте подивимось, хто в хаті буде головним.
А давайте.
Давайте, що ж нам?
Ану, ану, нам цікаво. Ой, я не хитра. Я швидка.
Багато не пуш.
Не змагаюсь з тобою я. Ой,
Ой-ой-ой, Ой-ой-ой, як ми затанцювались, мозолі натерли.
Ой,
Було б весело і славно, де там на стіл та й підперти. Ой,
Ой, давайте на стол. Давайте. Три ночі не спали, для вас ложка!
А ложка!
А ложка, чи їсти будете?
Ну, я ложка.
Сідайте всі за стіл. Ой. Шановні гості, наше весілля – це не просто гулянка, це велика подія. Тож перший тост за батьків, бо саме вони виростили наших молодят, дали їм любов і мудрість.
Так, так, саме батьки нас вчать любити. Розумієте, саме вони вселяють у нас щирість, вміння піклуватися і бути поруч. Саме їхні голоси лунають, коли ми шукаємо відповідь на якесь питання. Ох, як непросто було Василеві сказати батькам про те, що я кохана із звичайної сім'ї. Не донька олігарха, не похресниця мера, а звичайна, але в той момент неймовірна дівчина. Але діватись було нікуди. Мусили вони прийняти той факт, що син достатньо дорослий, щоб приймати рішення самостійно та обирати серцем.
Ой, давайте наш. Ой.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доньки добро передав. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням високим гіллям.
Ой, добре, посиділи та й посиділи, можна постояти. Ой, як же так добре, да. Ой, так? Ой, проходьте.
Ми, любі молодята, знаємо з батьком, що таке справжнє кохання. Вже стільки років пройшли разом. Ти, Олю, бережи мого сина, ну і ти не ображай Олю.
Будь ласка, було дуже добре.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш у житті, а я, а я пишатимусь тобою, сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш у житті, а я, а я пишатимусь тобою.
Ой, господи, я так зі всіма вместе. Люд, ой, вибачаюсь, не то. А чи готовий ти стати справжнім господарем у селі?
Готовий.
А ну перевіримо тебе, синочку, перше твоє завдання буде подоїти корову.
А ну, давай, тільки не.
Зять хороший, хороший
Я думала, ти геть пропащий. Будуть з тебе люди.
Молодець! На такого не страшно буде батькам своє хазяйство залишити.
Чи ще розумніше не могли вигадати? Корів їм доїти!
Хай би бачив батько й мати, що прийшли до хати, до святкової хатини, з весіллям привітати.
Хай би чуло все село, як ми тут гуляємо, хай би бачив увесь світ, як Василь кохає.
Хай би заздрили всі люди, яка Оля гарна.
Гарна.
Хай би знали усі села, яка ще й хазяйка.
Щиро хочу привітати, щастя побажати, хай у домі буде чисто, хай лунає сміх дитячий.
Не журіться, не сваріться, ви живіть у згоді. Хай кохання окриляє, а гроші за руку.
Все буде.
А тепер час вітати молодят. А хто привітає, той дарунок дарувати має.
Що ти він знов приніс?
Це, це вам дівки, це вам дівки, щоб все мали. Бо ми ще не мали. Щоб чоботця не купляли, грошей не розкупляли. Все мали.
Ей, дітки, я вам привезла американський подарунок.
Який за подарунок?
Щоб гроші водились, очі не сварились, хай би все було, щоб кого загуло.
Ой, ну корову ти, Василь, слушно буде, диви, щаслива стоїть. Ну, на цьому хватить праці. Хей до танцю, гості веселить.
Ти собі станцюй гопак веселий, душку попросив, хай покаже, як присісти, руки не скоси.
О, тут ми тебе й підловимо. Як не вмієш танцювати, наречену заберемо. Будеш іншу ждати.
Так, іншу будеш ждать. Не буде тебе її більше. Я заберу.
Ти давай на сина до танцю. Штани підтягни. Покажи нам, як в місті танцюють від душі.
Давай, давай, виходь.
Що таке?
Ой, людоньки, біда! А де ж наша наречена?
Та вона ж тільки що тут була.
Ось пропала.
А нема, нема, нема. Ой, міський пане, думав, так легко буде. Хочеш наречену, мусиш заслужити.
Виконати кілька завдань. І, можливо, вона до тебе повернеться.
Завдання для нареченого. Сказати. Сказати кохаю п'ятьма сільськими словами. Бігом!
Що ж він про село знає, що він скаже?
Ну,
Що, що?
Як кіт стало.
Добре.
Нормально.
Люблю тебе. Як баба Ганя пенсію.
Ой, пенсію відробити.
Люблю тебе. Як зілля землю.
Ай, таке.
Ой, любиш, любиш. Йдемо далі. А тепер переконай свою тещу, що ти будеш справжнім чоловіком.
Ось тут ти провалиш, бо Одарка ще той перцю. Такі перці, що навіть копійки лишньої не дасть, та достатньо порахує.
Іди вже, господи, ти ж.
Любити вже люблю. Цінувати вже ціную, квартиру вже дарую, машину вже.
А де?
Де?
А ще нема.
Машину вже купую. А вас те що? На руках носити і ще до самого до самого ліжечка приносити.
Вірю в себе, вірю.
Що ти там віриш, господи? Хай щось матеріальне дасть за свою наречену. Вивертайся кармани, побачимо.
А ну давай.
А що ж ти здати?
Панас. Пішла злапай.
Хтось то не збивай!
Все.
Господи!
І не шкода? Пішла. Три.
Я просила збивати!
Ну рахуй вже, мам, швидше, ну господи. Два.
Десять.
Тридцять.
Поки хватить. Виходь, доцю.
Злобика.
Ой, мій Любчику, я так чекала на тебе.
Іван, що це за цирк?
Ну ти ж не уточнюй, яку саме Олю хочеш забрати.
Ти що,
Не подобається? Ну й не треба, сама зможу себе викупити.
Ну забирай же її, Василя, поки не втекла!
Ну, а, фу, геть з носа.
Оце я розумію, весілля! Це весілля, да. На, на, очі виїдеш. Господи.
Ну що, пройшов перевірку?
Ти що жартуєш? Це гірше, ніж армія.
Ну тоді можна продовжувати свято.
Я тобі триста доларів дала. Відпрацюй.
Танці, панство, звісно ж, добре.
Мої гроші.
Все це дуже гарно. Але повернемось до головного.
Я тобі триста давала.
До весільних подарунків!
Ну, давайте, виносьте подарунки.
Зараза.
Щоб жилось вам, дітки, добре, у теплі і мирі, ось це мій вам подарунок.
Ось ця квартира.
Квартира!
Квартира! А чого не будинок на Канарах?
Любі наші молодята, щоб жилось вам ліпше, думали за побут менше. Дарую вам сертифікат на холодильник.
Конечно. Ще одна! Та де ж ти бачила? Весілля в шалаші святкував!
Де ж то бачено, щоб міське панство наш хліб приїжджало та ще жалілося на що?
Просили, як людей в місті в ресторані якості романтики подавай селюки!
Може, але повага і вдячність у нас присутня. І ось подарунок молодятам. Ціле весілля!
Ну не кажи, оце весілля! Ми машину
Крім того, що сам факт шахрайства,
Скотина!
А я хвилю хвилювався, щоб в житті я не залишився один, навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив по вулицях і по містах шукав тебе, я там свого кохання я знайшов. Тебе побачив у серці, це
Це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти.
Я.
Танцюють всі!